Всім привіт! Дуже рада вас бачити на каналі Una Ruby. Буду рада за вашу підписку та лайк. Мене звати Яна, і давайте починати це відео. В цьому відео це такий невеличкий спойлер, я буду дов'язувати цю топ-сітку. Я її починала в'язати загалом того року, чи може поза того року, о, не пам'ятаю, це я тут вам лишу дату, якого року я її починала в'язати. Я йшла на концерт своєї любимої групи Шмальгаузен. Це був мій другий концерт, і це було 10 травня. Я хворіла в квітні, і в мене лишалось 2 тижні до концерту, і я вирішила зв'язати собі топ-сітку, щоб піти в ній, але чомусь мені не склалось, і я не дов'язала один рукав. Там лишалось буквально рядків 10 білого і 2 такого фіолетового, я її не дов'язала, і мені було так сумно, що я її не встигла дов'язати до концерту. Далі це буде резинка, я її в'язала, теж не пам'ятаю коли, я вставлю фото і напишу дату, коли її почала в'язати. Це була ця хвиля хайпу, коли всі в'язали якісь такі, знаєте, речі по типу резинок. До речі, це моя одна з робіт. І також я собі влітку того року вирішила зв'язати мітенки. Одну я зв'язала, а другу я не знаю, чому мені не дійшло руки, якщо я цю зв'язала за півдня. Тому що я в'яжу майже 5 років, але з дуже великими перервами. Я практики, можливо, маю років 3, але я й дуже рідко в'язала. І дуже маленькі речі, знаєте, іграшечки якісь. Я ходила на гурток, де ми в'язали суто іграшки. І до таких великих речей якісь у мене не дуже набита рука за швидкістю. Тож я цю рукавичку зв'язала, а другу ні. Тому вона чекала рік, і я вже зробила іншу. В кінці відео ви все побачите. Також вас чекає бонус, тому що склалась дуже цікава історія. Котик почав відбирати одну з моїх ниток, якою я в'язала іменно рукавички. І треба було щось придумати. І що ж я придумала, ви побачите в кінці. Тож давайте до перегляду. Не знаю, чи всі нарізки в мене збереглись, всі кусочки, які я відзнімала, тому що чомусь минуле, яке я знімала початок, він видалився, де я показувала всі недов'язані роботи. І дуже шкода, тому я буду вставляти фото, які я знайшла ще з того року, щоб ви побачили, як воно виглядало спочатку і чого там не ставало. Погнали до перегляду! Побачимося з вами аж в кінці.
Всім привіт! Знову ж таки, це відео знімається з багатьох уривків, де я розказую, показую, що я в'язала, що я робила, бо це не один день, насправді. Як би не хотілося сісти це все доробити за один день, але не вдається. Чому я така невиспана? Можливо, хтось бачив моє попереднє відео, де я розказувала, як я складала НМТ. Тобто я завершила цього року 11 клас і вже скоро йти в університет, а поки в мене ще є час, я хочу дов'язати всі свої недов'язки, почати щось нове, може цікаве. Я бачила вже багато ідей в Пінтересті, у мене дуже багато ідей, які лежать таки не виконані, тому ми з вами їх будемо полегко виконувати. Після цього відео, напевно, буде відео ідеї з Пінтересту. Дивлячись, що у мене там буде по часу. Вже цього тижня у мене випускний, тож теж часу не дуже багато. А так як ми їздили в поїздку з класом, я дуже не виспана, тому що ми їхали на ніч, ми дивились на зірки. Дуже крута поїздка була. Я приїхала в годині 6 додому, цілу ніч не спавши. Зараз уже четверта чи то п'ята година доходить. Я досі, ну, я спала до обіду, але я не виспалась, я досі відчуваю втому. І тому якось так. А зараз давайте перейдемо до самого відео. Тож, у нас такий светр, я його показувала. Ну, для вас це пару хвилин тому було, для мене це пару днів тому. Ось, тут лишилось дов'язати другий рукав. І, можливо, якщо ще лишиться фіолетова нитка, то ось дов'язати ще один кінечний ряд, бо він дуже скручується, якщо його відпустити, і воно негарно виглядає. Тож, я підрахувала в одному рукаві 20 рядів. В цьому вже є 14, тобто нам ще 4 дов'язати білих, ну не білих, а таких кремових, кольору шампань. Таких рядів дов'язати 4, і 2 ряди мають бути фіолетові на завершення. Тож, приступаємо до роботи. Я хотіла показати вам ще резинку, яку я вже дов'язала, але я її брала з собою в поїздку. Я пам'ятаю, що знімала її вдома, але через втому я не пам'ятаю, куди я її діла, тому, можливо, в кінці відео, яке я вже змонтую, я покажу, яка в мене резинка вийшла. Якщо я її так і не знайду, можливо, я її десь загубила, то я вставлю відео, де я показувала резинку подрузі, яка вона вийшла, якщо я зазнімала хоч щось. І якось так. Тому я буду продовжувати в'язати, а ви насолоджуйтесь відео далі.
Це я вже заховала всі ниточки, зараз буду зшивати між собою. Тут 37 рядів і 36 петель. Оце буде так виглядати. Що ж, привіт! Що хочу вам сказати? Це було надзвичайно цікаво, тому що роботу, яку ти закинув, ти просто сидиш і згадуєш, а як я там в'язала? І, знаєте, не знаю, чому я це не зробила раніше, це насправді займає не так багато часу, як здавалося, особливо з тим, що у мене вже був майже зв'язаний один рукав цієї кофти, майже зв'язана ця резинка. На одному з відео ви побачите, яка вона була завелика вже, коли я її дов'язувала. От, вона вже дов'язана нарешті. Це така резинка. Її можна, я її просто так приплюснула, а насправді її можна зробити ще ось зараз. Ось так. І вона буде виглядати набагато цікавіше. От. А ще такі рукавиці. Зараз я їх швиденько одягну. Це була рукавиця на праву руку дов'язувалась. І тепер рукавиця на ліву руку. Ось. Єдине, в чому мінус, я в'язала ці рукавиці двома різними гачками, але я думала, що різниці сильної не буде, тому що гачок що один, що другий 4 мм, але, як виявилося, один гачок трішки чомусь виявився більший, а інший чуть-чуть менший. Тобто цей був менший, і тут вона така, типу, в'язка тугіша, а цей гачок був більший, і тут така в'язка трішки, як сказати, вільніша, але мені це не заважає, тому що я їх буду носити сама, і, в принципі, мені не сильно заважає те, що там тугіша в'язка, тут вона така, ніби, як бачите, Не дуже туга. Якщо чуєте там якісь на фоні звуки, це вирішив кіт приєднатись до нас з вами. Так. Що можу сказати про топ? Мені лишалось дов'язати якихось пару рядків. Як ви бачите, я тут таки дов'язала. Тут зв'язала рукав, та і тут готовий. Тож, можу сказати, що це була дуже цікава робота, і я не знаю, чи я його не дов'язала спочатку. До речі, можете зацінити, я вже нову собі резиночку зв'язала. Покажу її ближче, можливо, в наступних відео. А загалом я купила дуже багато основ для таких резинок і хочу зробити навіть їх по декілька штук. От. І бонус, який я обіцяла, це ось такий м'ячик з тої самої з тої самої нитки, що і рукавички. До речі, мені здається, це шерсть, напівшерсть. Що, рижий, ну що, хоч погратись? Ай, його вже забирають. Він такий вийшов трошки пошарпаний уже, тому що ним уже 2 тижні як грається це миле створіння. Ой, маленьке м'явкаюче створіння, яке вже прийшло по свій м'ячик. Та давай, відпускаю тебе, забирай його. Ось вам такий невеличкий бонус. Я вам покажу, чому іменно цей м'ячик я зв'язала і що було, це ви зараз побачите. Ну, мені здається, котик дуже щасливий, що йому перепав такий бонус, бо мої рукавиці тягались по всій хаті. Тож, я вже експлуатувала цей топ, ви могли бачити в моїх шорцах, що я їздила з ним вже на відпочинок та вже пару раз виходила просто погуляти в ньому. Він зручний, але насправді, мені здається, оце був акрил. Я, до речі, не знаю, бо це я в'язала з нитки, в мене був клаптик нитки. Рижі, ти будеш зіркою Ютуба, так? От, в мене був клаптик нитки, з якої я в'язала. Мені здається, це був 100% акрил, тому що на ощупь він такий самий, як оця світла нитка, рижий. Як світла нитка, світла нитка — це точно 100% акрил. І ця теж вона така сама, тому я думаю, що це такий акрил. І насправді мені він дуже навіть до вподоби, тому що він такий, знаєте, приємний, але якщо брати цю кофточку десь взимку, навіть не дивлячись, що вона така типу сітка, вона достатньо тепла. Я зараз сижу, мені вже жарко, при тому, що в нас пройшло дощ з грозою і на вулиці прохолодно. Така температура достатньо, знаєте, холодна, і мені вже жарко в цьому топ-сітці. Тому, не знаю, навіть 100% акрил, він йде такий, як теплий. Тому, якщо захочете щось з нього в'язати, майте на увазі, що якщо ви в'яжете собі топ, напевно, він буде занадто жаркий. А якщо якісь теплі речі, то вони дійсно будуть теплі.
Всім дуже дякую за перегляд. Нагадую вам за вподобайки. Також хочу попросити вас написати коментарі. Це відео з друзями та буду вдячна за підписку. Дякую за підтримку, буду рада вас бачити тут знову.